В більшості реклам починається так. Хочете придбати авто своєї мрії, то ви попали туди. Ну я вам тако скажу, попасти то ви можете, а купити авто мрії, ну, треба подумати, правильно, розумно все зважити. І треба просто, щоб співпадали ваші можливості з вашими бажаннями, а точніше, бажання з можливостями. Тому, якщо є бажання, по вашій можливості ми підберемо вам авто і постараємося максимально сказати правду. Пишіть, дзвоніть. Вівторок прийшов до вечора. Ринок задощений, лягає спати. А ми працюємо, друзі, гарного вечора.